Хорошо, да? Баланда, все нормально.
Лучше всех.
Баланда.
Ну да, все нормально.
Все нормально, я понял.
Все хорошо.
Нет, ну я так Мишу спросил.
Все нормально.
Миша такой.
І покаюся, все нормально.
Добре, хорошо. Давайте помолимся тогда и продолжим общение в слове. Саша, помолитесь, пожалуйста.
Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Ісуса Христа і щиро вдячні Тобі за ще можливість тут, Господи, на цьому місці свідкувати про Тебе, про живого Бога. Просимо Твого благословіння, Господи, Ти благословив нас у дорозі, Господь. Ми дякуємо Тобі щиро за те, що Ти, Боже, є живий Господь, що Ти благословляєш, що Ти бережеш, Господи, бо без Тебе, Господи, все ламається, Господи, а з Тобою все будується, коли людина цього хоче. Благослови Віктора у Слові, Господи, даруй мені сказати Слово Боже, слухачам відкривай серце, Господи, щоб вони чули, відзивалися на Твій добрий поклик, Господи, щоб увірували, покаялися і прийшли до пізнання правдивого і вічного живого Бога. Прийми щиру подяку за все, молимося во ім'я Ісуса Христа. Хвала Тобі, слава. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Э, Скажи слово Божие.
Я вітаю вас любов'ю Ісуса Христа, дорогі присутні. Слава Господу Богу, що Господь довів до цього місця і що ми можемо знову відкривати сторінки, сторінки Священного Писання, бо це Слово Боже, ми, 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 над цим, ми маємо це не забувати, що це є Слово Господнє, і Господь у силі своїй, щоб зберегти ось цю Біблію так, як вона є, і довести її до, до чого вона до, до, доведена. Господь поклав мені на серце проповідувати сьогодні Слово Боже і проповідувати про з книги пророка Ісаї. Я буду вибірково читати Слово Боже. І також там буду читати з Нового Завіту. Буду читати про, е, про божків. Знаєте, і таким чином буду вести нашу думку до живого істинного Бога. Бо тому що ми не маємо забувати, що Бог є живий, дорогі друзі, і Він хоче з нами спілкування в нашому дусі. Диявол, він панує в повітрі, зверніть увагу, панує в повітрі і впливає на наш дух, щоб ми, щоб ми не, не, не пізнавали Царство Божого, Божого, але ми зібрані сьогодні во ім'я Ісуса Христа, і Господь е, дарує нам знову чути це Слово Його, і слава Йому за це. Отож, книга пророка Ісаї, сорок четвертий розділ. З дев'ятого вірша тут е, так, е, оця голова, вона позначена безум поганства. Ну, я думаю, що не буду я довго над цим е, Лишатися плясом поганства. Взагалі-то, як ми знаємо, колись у давнину до приходу Ісуса Христа був вибраний народ. Це був народ ізраїльський. Зараз, відколи вистраждав Ісус Христос велике дароване спасіння людині, воскрес заради нашого оправдання, уже Божа благодать вливається на всі народи, на всі нації, щоб людина увірувала, щоб людина мала життя вічне, бо того, що ми є вічні люди, і без Ісуса Христа, написано, віруючий в Ісуса Христа має вічне життя. Не віруючий в Ісуса Христа не має вічного життя, а гнів Божий на ньому перебуває. І віруючий, ми інколи ось віруючий, все, я вірю. Знаєте, вірувати добре, і це правильно, але ще потрібно вірувати. І при цьому, коли людина приходить до Ісуса Христа і увірує в Нього, що відбувається з такою людиною? Перше, людина кається. Бо без покаяння, як ми знаємо, ну немає віри, дорогі друзі. Можливо, є віра, там я вірую так дочасно, а при всіляких випробуваннях там приходять у моє життя, і я тут уже не вірую. Сьогодні вірую, а завтра не вірую. Отож, дев'ятий вірш говорить нам так. Всі, що роблять бованів. Це сказано про всіх людей, що роблять бованів. Знаєте, тобто, що руки людські роблять? Ну, що ми можемо зробити? Я якого можемо зробити бована? Ну, давайте згадаємо, коли Мойсей був, вийшов на гору, коли мав там з Богом спілкування, і коли Господь давав десять заповідей, що сталося в той момент? Ну, його довгий час не було. І люди чекали його, ізраїльський народ чекав його. І, і коли він спустився вже звідти, він побачив, що вони що?
Истукана сделали все.
Що вони танцюють, що вони ось собі зліпили там бована, і вони танцюють. І він дуже сильно розсердився в той момент, Мойсей, і кинув ті скрижалі е- кам'яні, і вони, роз, і вони роз, роз, розбилися на, на, на той момент. Тобто, що людина робить своїми руками, ну вона ж не може зробити Бога. Хто Бога може помістити у певну, ну, у певну скульптуру, дозвольте так сказати? Хто Бога не може помістити? Ніхто, тільки народ може е, такого зробити собі ідола в лапках. Ви знаєте, ну, наприклад, так як є мавзолей. Вони зробили з Бога на собі і ходять до цих пір там в Москві, до того мавзолею. І ходять вони туди. Чого ходять туди? Там ж немає вже людини, там тільки Там тільки, ви знаєте, прах, можна сказати так. Самий ж він вийшов з тіла, як нам гласить на це Слово Боже, і Бог нам на це показує. А що подібно, людина завжди хоче, вона хоче бачити. Тобто бачити тому, чому поклоняється, бачити того, кому поклоняється, то точніше сказати. Ну, одним словом, всі, що роблять бованів, і далі написано марнота вони, і їхні улюбленці не помагають. Що може то, що людина зробить, воно ж може помогти? Як ви думаєте? Ну, звичайно, воно не може помогти. Людина вірить, і людина сліпа така людина, бо диявол, котрий працює, котрий панує в повітрі, він засліпив людське серце, він засліпив таку людину. Щоб людина що? Щоб людина дивилася, о, я роблю правильно. Я роблю, як робили там мої батьки, я роблю, як робили там мої діди. Ось моя віра правильна. Знаєте, ось, ось відстоюю віру. Ну, давайте звернемось до такої людини і скажемо такій людині, ну, яка віра все ж таки правильна? Ви знаєте, коли відкриваєш священне писання, і ось до прикладу, от цитуєш священне писання, стараєшся тлумачити це священне писання і стараєшся говорити про Бога живого, бо Бог є Богом живих, а не мертвих. Бо ті, що мертві, вони нічого не знають. А Бог є Богом живих, і свого часу для цих людей Бог живий, який є Богом живий. Тобто Бог є живий і впливає на людського духа, впливає на таку людину. Людина впустила такого Бога у своє життя, така людина є жива. І така людина для Бога живого, вона не є мертвою. Навіть якщо свого часу людина помре, але ми знаємо, що Бог, як написано, вдихнув в людину що? Вдихнув людину життя і стала людина живою душею, тіло залишиться, тіло піде в прах, людина все ж таки піде до того, кого увірувала за, на протязі свого життя, як ми з вами говорили, віруючи в Сина Божого має вічне життя. Людина, яка увірувала, людина, яка призвала. Ви знаєте, це є важливо у життю, бо тому що якщо людина, дорогі присутні, людина це не зробить, зверніть увагу, ми можемо чути, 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 чути про це, як ковадло у нас б'ють, б'ють, і ми чуємо, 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 але що приходить? Але приходить якийсь інший день, і ми вже не чуємо. Ми не, ми не відкликнуємося на оці слова. І велика є помилка, коли ми не звертаємося до Слова Божого і не робимо ось те, як написано. Чому Ісус Христос, коли був спокушуваний е, сатаною, Він весь час написано. Написано, Він весь час ссилався на Старий Завіт. Він стирався на Старий Завіт, бо написано, не словом самим буде жити людина, а кожним словом, яким походить з уст Божих. Дорогі присутні, Господь сьогодні до нас говорить через Слово Своє, яке Він залишив, через пророків, через Мойсея. В останні ці дні у євреїв написано, Бог до нас промовляє через кого? Через Сина, через Ісуса Христа. У давнину Бог промовляв через пророків. Зараз ми читаємо книгу пророцтва, книгу Ісая, який же і свідкує про Господа і Спасителя Ісуса Христа, бо дитя народиться нам, даний нам син, і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник. Зверніть увагу надалі. Бог вічності, кликнуть ім'я йому. Знаєте, Отець сказав чітко і ясно на горі, коли е, був представник пророків, був Ісус Христос і, і, і був ще один із представників е, книги, Бог сказав, це син мій улюблений, його слухайтеся. Наскільки важливо в дійсності прийти до Ісуса Христа і бути вбогому Духом, дорогі присутні. Послухатися голосу Ісуса Христа і в дійсності зробити оте, як Він це зробив і Він нам заповідає це робити. Ісус Христос прийшов і Він чітко і ясно сказав. Дивіться, апостол Павло, він наскільки був сконцентрований, наскільки був сконцентрований на науці, на п'ятикнижжю Мойсеєві, тобто на Старому Завіті, який ми зараз нагадуємо, говоримо про нього, Старий Завіт, він наскільки був концентрований на цьому, що він нічого не хотів чути, він гонив таких людей. Він гонив таких людей, він у тюрми сажав. А яких людей він гонив? Тих, які перше звалися християнами. Тих людей, на яких перше що? Дух Святий почав злинути. Це ж не просто так, коли Петрове спустилося простирадло і говорить до Петра, до, каже, заколи Петре їж. Жодним способом, Господи, я це не робив, я це не буду робити, так говорю я своїми словами. Але надалі, коли він на горниці молився, йому почало відкриватися, що дивіться, на нас, людей, зійшла Божа благодать. Во ім'я Ісуса Христа, давайте я зачитаю, як написано у Дії святих апостолів, де написано, що во ім'я Ісуса Христа, коли вони хрестилися, на них зійшов Дух Святий, написано. І це ж є велико, коли зійшло охрещення поган, а обрізані віруючі, Що з Петром прибули, здивувалися диво, що дар Духа Святого пролився також на поган. Вони здивувалися, ну як це так? Ось тут дар Духа Святого, ось тут Дух Святий злився на поган. Як це все відбувається? Дорогі присутні, а во ім'я Ісуса Христа. І в дії святих апостолах, там далі, нижче, в сімнадцятому розділі, ми, ми чуємо час від часу це слово, написано так. Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Зверніть увагу, де людство, ну вибачайте, що так скажу, але так я скажу, бо інакше ніяк. Де людство зазвичай шукає Бога? У храмах рукою збудованих. Ну знову ж верну нас до цього тексту. Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Тобто люди, ви не там шукайте Бога. Де ви його шукаєте? Він не проживає там. А де Бог зараз хоче проживати? Взагалі, то де Бог проживає на даний момент? Бог проживає в серці віруючої людини.
Внутри.
І от храм Духа Святого, от злився Дух Святий на поган, храм Духа Святого, він уже де? Де людина поклоняється? Ну, я е, зачитаю також Євангеліє від Івана. Там дуже гарно цитується, як Ісус Христос в загальному говорить уже до людини, і що Він говорить. Згадаємо, коли Ісус Христос прийшов, Ісус і Самарянка. Це дуже дивовижна розповідь, коли вона прийшла до криниці брати воду. Ісус Христос каже, дам тобі даром цієї води, якої, ну, яка потече у тобі в життя вічне і надалі. І говориться про поклоніння Богу, двадцять четвертий вірш каже, Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні, зверніть увагу на ці слова, в дусі та в правді вклонятися. Тобто Господь то є дух. І та людина, яка вклоняється, вона повинна вклонятися в дусі і правді. Що це означає, дорогі присутні? А це означає те, що твій людський дух, він вже з'єднаний з ким? З Духом Святим, з Духом Христовим. Ти вже в Ісусі Христі, та людина вже є творінням новим. Це надзвичайно делікатна і проста, водночас і складна справа, де людина водночас не треба, щоб ходила, ви знаєте, де шукала Бога в інших місцях. Не треба, щоб ходила там певні хресні ходи, як зараз зазвичай виснажують тіло люди. Знаєте, тіло виснажують, і там ідуть от певний хресний хід, і ось вони та начебто страждають таким чином і получають благодать Божу. Ні! На любому місці, там, де...
Так они не страдают, а прославляют Бога хрестом.
Не, не, они просто идут специально пешком для того, чтобы потрудиться ради Бога.
Ну, не важно, здесь не, не об этом речь идет.
Там, де людина призиває Христа, зрозумійте уважно, там Дух Божий. Дух Божий не може заключити у в'язниці як людину. Дух Божий всюди, там, де людина призиває ім'я Ісуса Христа, як чітко і ясно написано, Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні. Це не просто, знаєте, якісь там, е, ну, що ти можеш, ти не можеш, а написано чітко і ясно, повинні, це наче Божий наказ, повинні вклонятися в дусі та в правді. І знову ж вернуся я до сімнадцятого розділу і продовжу до сімнадцятого розділу Дій святих апостолів і продовжу мову, де сказано і надалі. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Зверніть увагу, він не вимагає, щоб людина для нього щось робила, Бог що має потребу в чому? Чи, чи, чи більше того, щоб людина сотворила собі Бога? Ну, звичайно, що ні. Бог, котрий тримає цей світ ні на чому. На, у, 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 у Соломона сказано, що ні на чому Бог земну кулю повішав. Бог не вимагає цього, щоб людина ось це робила. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він має потребу, дорогі присутні. Бог ні в чому не має потребу. Потребу маємо ми в Бозі. Бо навіть це повітря, яке ми дихаємо, воно Боже. Ота їда, яку нам дають, вона Божа. Ось це все, що тут построєно, воно також Боже. Бог в будь-який момент. Вітер подув, землетрус став, і це все не, і цього всього немає. Це також все що? Боже! Їжу, яку ми куштуємо, повторюємося. Звідки це все? Сонце гріє, Бог також повісив ні на, ні на чому, дощ падає. Це також все під контролем чиїм? Це також все під контролем Божим. І ми маємо, дорогі друзі, в Бозі потребу. Зрозумійте, не Бог у нас, хоч би це не так, аж, знаєте, е, ну, так тяжко не, не звучало, а ми в Бозі маємо потребу. Але дивіться, Бог з усієї своєї милості, як написано, прийшов Никодим. Ось Самарянка, вона зрозуміла Ісуса. Вона зрозуміла Ісуса, лиш Ісус тільки про неї розказав, і якось в неї так серце відкрилося, і вона зрозуміла, хто він такий є, і бігом пішла про нього розказувати. Щоб і ті, котрі почують, також прийшли, а ну йдіть подивіться, чи він не... Не Ісус Христос, скажу так, як є, бо Він є Ісус Христос. І вони пішли дивилися. Никодим, який прийшов, каже, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Ну і що з того, що ти знаєш, Никодим? От ти знаєш, що, ти, що Ісус прийшов від Бога. Що це значить? Що, ну, це не просто знання, що ти прийшов від Бога, що ти прийшов з неба, що ти спустився. Ми знаємо, бо таких діл ніхто не може вчинити, як ти. Але не знаю, який кінечний результат Никодима. Але Никодим не черпнув зразу цієї живої води, коли почув від Ісуса дорогі слова, що е, повинні В дусі поклонятися, що має бути народження згори. І там сказано такі делікатні слова у шістнадцятому вірші і сімнадцятий вірш сказано, шістнадцятий вірш сказано, що Бог полюбив, дивіться, уже Бог кличе людину до себе. Бог полюбив, що віддав Ісуса Христа. І, і там сказано, що той, хто вірує в Ісуса Христа, той на суд не приходить, а він перейшов із смерті в життя. І надалі я, я також буду читати. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби, і границі замешкання їх. Я вже зараз буду за, за, закінчувати. Щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Дорога душа, Бог недалеко від тебе. Бог недалеко від кожного з нас. Чи знайшов ти Бога? Задайся собі сьогодні таким запитанням. Чи знайшов я Бога і чи поклоняюся я Богу на всякому місці в дусі і правді? Чи є я Божим? Чи я виконав ось цей смисл життя, ну який смисл життя? Чи став я дитиною Божою? Тому, дорогі друзі, це є надзвичайно важливо. Чому? Бо тому що ми в Бозі живемо, як написано, і рухаємось, і існуємо, навіть рід ми Його. Бог удихнув у людину життя. Весь людський рід він з Адама створив, Адама й Єви. Ось розмножилися люди, розмножилися. І стали мільярди і мільярди людей. Мільярди відійшло. Ми не знаємо свого часу на цій землі. І тому дуже важливо, знаєте, ось послухатися голосу Євангелії, бо це є сила Божа всім людям на спасіння. Це є Євангеліє. Це є надзвичайно велика сила, коли ми з вірою кличемо того, котрий, котрий сотворив з нічого все. І людину з одної людини, скажу так, як є, з одної людини роз, за, замешкала ось ця земля. Ось такий є Господь, всемогутній Бог у всій владі своїй. Знаєте, і там далі написано в цьому же, що Бог, незважаючи ж Бог на часи невидимості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскрешивши. Дорогі друзі, Бог буде судити через Ісуса Христа весь світ. Більше ні через кого. І написано у, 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 у Римлянах такі слова, що хто ходить у Христі Ісусі, то що?
Тут новое
Той не має тепер жодного осуду. Хто ходить у Христі, хто увірував, хто покаявся, хто призвав оце дорогоцінне ім'я Ісуса Христа, цю живу воду у своє життя. Це є надзвичайно важливо, дорогі присутні. Христос воскрес із мертвих заради нас. Він є живий, Він засів по отцівській правиці. Він сидить і наблюдає, і годинник, годинник світу, оці віки, він доходить до свого завершення. Все, що написано, все сказав Ісус Христос, збудеться до йоти, що написано тут, до коми, до крапки. Все збудеться, дорогі присутні. І Бог визначив день, що Він буде судити по правді, зверніть увагу, весь світ, через Ісуса Христа. Доказав всім подав. Ісус Христос не висить на хресті. Ісус Христос воскрес. Йому вся слава і хвала, єдиному Богу, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь.
Аминь.
Слава Богу.
Я сині окуляри забув.